Сьогодні, мої любі сонечки, дещо побачила, тому що в мене відкрилось якесь прям майже постійне бачення. Піднімаюсь до, возношусь до тіла Творця все більше і більше, дуже сильно м- енергія, я би сказала, просто пре, дуже багато всього можеш, стільки натхнення, тобто ти знаєш, що ти прям в творінні і знанні. Все більше і більше, тобто не просто дотікає, як я вже казала, знання. І такий вже рівень, слава Богу, переходжу, привикаю, скажімо так, звикаю, і побачила дуже цікаво, як відбувається от родовий. От якщо ви, наприклад, як ви виглядаєте в такому плані, якщо ви пробуджуєтесь, тобто ми знаємо, що у вас в кожного свій всесвіт, яма і від нас від'єднані зв'язки. І всі ще люди, які відображають нас всередині, вони відображають наш рівень свідомості. От давайте подивіться, ви – це рід, ваш рід – це ви. Це не хтось там, тому що часто говорю, чому я там за тата, за маму, за сестру маю щось відробляти. Це не ви відробляєте, ну тобто, особливо мама, тато, це ви є, <laughs> янголи, янголи літають. Тут взагалі мови немає, там ваші діти, тому що ви разом мотаєте карму, поки ви є на землі. І тут, якби вони, якщо ви вибрали шлях пробудження, то всі ваші більші аспекти, вони обов'язково будуть пробуджуватись по тій простій причині. Ви поступово стаєте сонечком, вони зв'язані з вами через кров, через кармічні, скажімо, пуповини. Прям, ну, кармічні пуповини, зв'язки так і виглядають. Якщо, скажімо, наприклад, ваша сестра або брат, навіть рідні, якийсь час, вроді би, як з вами спілкувалися, але все вище, вище летите, а вони ще не готові до цього шляху, вони починають відриватися, більше, може, не спілкуватись, так? А буває так, що взагалі поки що не хочуть пробуджуватися, знаєте, де вони виглядають? От ваш, ваше сонечко. Тобто всередині ви, як сонечко, виглядаєте, від вас ті вже родичі, які прийняли Бога і вас, тобто які вже прийняли трансформацію, ну, самі самі найближчі. А, наприклад, сестри, браття, навіть рідні, це взагалі окремі проекти, вони ваших батьків, тобто вашого минулого, з якими ви зв'язані, але вони не мають стільки багато вас. І тому можуть вони бути, там їм важко пробудитися, бо вони там старші, темніші і так далі. Або ще якась причина, не туди пішло. І я побачила, як відбувалося. Отут от ви як сонечко, тут всі під'єднані, хто прийняв вас, хто прийняв Бога і вас, і вони далі трансформуються. Хтось, звісно, є завжди в цьому егрегорі, навіть кармічному, який переростає в світловий, божественний, з божественним, скажімо, вже проявом, вони, вони на якийсь час ніби випадають з вашого егрегора і внизу висять, як така гірка, знаєте, як така чорна пуповина, і такі, як, знаєте, лялечка, коли після гусельні йде такий от в домик. Вони там сидять. Отак на тонкому плані виглядають ті, хто ще не готовий до світла, мої любі сонечки.